Нагороджено посмертно військовослужбовців орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Нікандрова Сергія Валентиновича. Нагороду отримує брат дружини Анюк Василь Іванович.
У залі Коломийської філармонії чути тільки голос ведучої та сльози рідних, що втратили своїх чоловіків, братів та синів на війні. Тому від родин жодних коментарів. Керуючий справами Івано-Франківської обласної державної адміністрації Ярослав Дем'янчук зазначив, що пам'ять про воїнів, що віддали своє життя за нашу свободу, навічно має зберегтися в наших серцях.
Це дуже важливий захід, тому що ми повинні завжди пам'ятати про ту ціну, яку віддали наші захисники і захисниці за здобуття незалежності, волі, територіальної цілісності. Вони віддали найдорожче – своє життя.
Заступник начальника обласного територіального центру комплектації Юрій Мухін каже, що на Прикарпатті гідно вшановують пам'ять загиблих героїв.
Починається звільнення територій окупованих, дуже йде це все важко. І хлопці, які зробили все для того, щоб ми відновили свою суверенність, щоб ми заставили ворога відступати, і їхня пам'ять повинна жити в наших серцях, повинна пам'ять про них передаватися з покоління в покоління, і саме головне, ми повинні їх певним чином вшановувати. І в нас в області започаткований такий меморіальний захід, який називається «Дзвін пам'яті». Він проводиться кожної останньої суботи кожного місяця.
Тож такі пам'ятні заходи та вручення нагород відбуватимуться у всіх районах та громадах Прикарпаття. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».